Тепер одразу вкажу на типові помилки під час виконання мік релізу. І перша помилка – це неправильна позиція рук під час запуску ручки в повітря. Наша ручка має бути розташована посередині вашої кисті, ну, ще допустимо на лінії згину між вашою кистю та передпліччям. Друга розповсюджена помилка – це занадто довгий шнур у скакалки. Чим коротший шнур, тим легше його контролювати. Якщо у вас буде занадто довгий шнур, то дуже велика вірогідність, що ви його десь заплутаєте під час обертання. Наступна помилка – це якраз випрямлення руки, якою ви обертаєте скакалку. Під час цього ви сто відсотків втратите контроль над обертанням шнура і не зможете гарно зловити скакалку. Ви маєте обертати скакалку максимально близько до вашого тіла, паралельно до вашого тіла, і ваше передпліччя має бути зафіксоване, ну, плече і передпліччя, і обертає скакалку, в принципі, лише ваша кисть. Далі, наступна розповсюджена помилка – це неповернення або несвоєчасне повернення кисті, яка обертає, до одноіменного стегна. Після завершення цієї вправи ми повинні повернути руку до одноіменного стегна. Ну і остання помилка – це замаленька швидкість обертання скакалки. Якщо ви захочете зробити цей рух дуже повільно, то ви просто не зможете його зробити. Це як навчитися кататися на лижах або на велосипеді. Потрібна хоча б якась мінімальна швидкість для виконання цього трюку.